Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Білогор Богдан Васильович, старший солдат, командир відділення Сил спеціальних операцій Збройних сил України, позивний «Рой». Народився 7 березня 1991 року в селі Медвин Богуславського району Київської області в родині робітників. Батько Білогор Василь Миколайович, електромонтер Миронівського ПАР «Укртелеком», зараз пенсіонер. Мати Білогор Галина Дмитрівна, за освітою вихователька дитячого садка, працювала техпрацівницею Владиславського будинку культури, нині також на пенсії. Сестра Світлана має вищу педагогічну та медичну освіту, працює в освітній і медичній сфері. У 1997 році Богдан пішов до першого класу Медвинської загальноосвітньої школи. Відзначався добрим характером, товариськістю, любив історію, спорт і техніку. У 2004 році переїхав із батьками до села Владиславка Миронівського району Київської області, де завершив навчання в місцевій школі. З 2005 по 2008 рік навчався в Богуславському ЦПТО номер 1, де здобув професію водія-автослюсаря. Після завершення навчання працював у магазині «Бумі-Маркет» у Миронівці оператором комп'ютерного набору. Новітні технології йому давалися легко. У 2009 році підписав контракт зі Збройними силами України на 3 роки. Служив у військовій частині в селі Семиполки, проходив навчання в Полтавському військовому інституті зв'язку та телекомунікацій, обіймав посаду начальника радіорелейної станції. У березні 2012 року, після завершення служби, повернувся до Владиславки. Влітку того ж року одружився з коханою дівчиною Тетяною. 26 грудня 2012 року в молодій родині народився син Руслан. Працював продавцем у магазині «Електрик», «Наш стиль» у Миронівці, потім водієм у Владиславській амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Там працював до лютого 2015 року. Коли батьківщина знову потребувала захисників, Богдан без вагань став до лав ЗСУ під час четвертої хвилі мобілізації. Служив у мінометній батареї 3-го батальйону 24-ї окремої механізованої залізної бригади, виконував бойові завдання на Луганщині та Донеччині. Після демобілізації у 2016 році отримав почесну відзнаку від районного військового комісара Л.А. Кисленка. Про це згадано в газеті «Миронівський край» від 16 квітня 2016 року. Разом із сім'єю переїхав до села Вукитичеве на Кіровоградщині, малої батьківщини дружини. Там займався городом, пасікою, працював на молокозаводі в сусідньому селі. 17 березня 2021 року в родині народилася донечка Діана, велика радість і надія.
Та 27 лютого 2022 року Богдан знову пішов захищати Україну. Служив у 100-му батальйоні 61-ї окремої механізованої степової бригади, воював на Херсонському напрямку. Богдан був справжнім патріотом, носив козацький чуб, шанував українські традиції, вірив у перемогу і мріяв зустріти її з бородою, яку відмовився голити на фронті. 8 листопада 2022 року під час виконання бойового завдання біля села Мала Сейдеменуха Херсонської області Богдан загинув внаслідок мінометного обстрілу. Похований у селі Вукитичеве на Кіровоградщині, на тихій землі, яку любив. Він мріяв жити у вільній, демократичній, європейській Україні. Він віддав життя за те, у що щиро вірив. Пам'ять про нього у серцях дружини, дітей, сестри, батьків, побратимів і всіх, хто знав його. Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою!